Долікарська допомога в зоні обстрілу. Школярі та школярки демонстрували свої навички порятунку пораненого. двадцятого березня відбувся один з етапів дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Змагання мають назву «Рятівник». Учні та учениці п'яти шкіл громади позмагалися у трьох випробуваннях.
Перший етап у нас теоретичний – це було алгоритм надання першої медичної допомоги з різних ситуацій. Це у нас вкуси змії, отруєння, опіки і так далі. Другий – це у нас накладання пов'язки для різних частин тіла – ліктьовий суглоб, передпліччя і так далі. І вже третій, самий основний наш етап надання долікарської допомоги в зоні обстрілу, це складається з трьох зон – жовта, зелена, червона. З червоної зони, це де обстріл, нам потрібно евакуювати пораненого в зелену зону.
Організатори «Сокіл Джури» розповідають, цього року змагання більш насичені, ніж попередні. Спробували додати до гри більшу кількість випробувань та акцій, як рекомендують на рівні держави.
Джурою ми почали займатися ще з вересня місяця. Це в нас було осіннє таборування. Ми проводили операцію «Зелена хвиля», нами була висаджена алея пам'яті. Ми не просто висадили, провели операцію «Зелена хвиля», а це про неї треба дбати, про ці саджанці. Потім ми дивимося, звітуємо, як вся оця наша запланована, наші всі дії відбувалися. Так само книга пам'яті, ми зараз робимо книгу пам'яті за загиблими. Всі абсолютно заходи, які ми проводимо, мета – це виховати ціннісне ставлення до держави і до суспільства також. Ми там збираємо пробки, ми зараз збираємо спиці для парасольок, збираємо защіпки такі на хліб, упаковочки. Також з них є такі детальки роблять для дронів, тому ми це використовуємо. Десятикопієчні монетки теж приносять нам, ми теж збираємо, здаємо. Тобто максимально, як тільки можна, залучаємо дітей, щоб вони це пронесли крізь себе, щоб вони відчули цю відповідальність.
У підсумку етапу «Рятівник» третє місце посів рій Сичавської гімназії «Лицарі козацтва», на другому – ліцей номер три А Ш Г «Південний Сокіл». Переможцем став рій «Кіборги» ліцею номер один. Команда першої школи впоралася із завданнями на три секунди швидше за своїх основних конкурентів.
Приготувалися нормально і виступили, як я вважаю, добре. Е, До теоретичного туру готувалися кожен за свої питання, того кожен міг на кожного покладатися. До практичного туру я дуже хочу подякувати своїм е, везучим ручкам, що вони е, отримали легке завдання. Е, в принципі, з усім справились, все зробили. Я, я вражений і задоволений своєю командою.
А що ти кажеш, це за таке легке завдання, яке, з яким вам пощастило?
Е, ну, те, до чого я був готовий.
Бо тому що потім дивився, що там перев'язували голову, це було набагато складніше, ніж перев'язати, ніж перев'язати сустав на, на коліні. Тому я задоволений <laughs> своїми руками, що вони отримали е, легке завдання.
Попереду в учнів та учениць ще декілька етапів гри. Вони мають пройти впоряд та ватру, а також прозвітувати про виконання патріотичних заходів. Більше про те, як пройшли змагання, ви можете подивитися у програмі «Життя міста».